Столична влада продовжує капітальний і ямковий ремонт шляхів. Цьогоріч у Києві планують відремонтувати понад 700 тисяч квадратних метрів доріг та зробити капітальний ремонт на 50 вулицях. А ще на дорогах почали облаштовувати підвищені пішохідні переходи. Про оновлені вулиці та безпеку руху у сюжеті Вадима Ярошенка.
Зручна дорожня розмітка та якісне асфальтове покриття. На проспекті Правди проклали кілометр нового шляху. Востаннє тут робили ремонт понад 30 років тому.
В даному випадку було спочатку зроблено фрезерування 6 см, потім вкладання 6 см нового шару асфальтобетону. Залучений покращений асфальтобетон Б20 МКА, це полімер асфальтобетон так званий, який має значно кращі фізичні показники.
Завдяки досконаленій технології вкладання дорога має прослугувати з десяток років. Втім, це лише початок. До осені мають відремонтувати ще 4 кілометри проспекту.
Кожен день по проспекту Правди проїжджають десятки, може бути сотні тисяч автівок. Зараз можу сказати, у нас є перевищення надходження в бюджет. Ми робимо все, щоб надходження було. Тому будемо ці гроші інвестувати в інфраструктуру для того, щоб кияни відчували. Зміни йдуть.
Мер зазначив, що цьогоріч новий асфальт покладуть і на частині проспекту Перемоги від метро Берестейська до Шулявської. Загалом у місті планують відремонтувати понад 700 тисяч квадратних метрів доріг та зробити капітальний ремонт на 50 вулицях. Та окрім комфортних умов для автомобілістів, у столиці впроваджують і сучасні заходи безпеки руху. Зокрема, біля військового госпіталю облаштували підвищений пішохідний перехід з перепадом висоти в нуль.
Якщо ви будете рухатися зі швидкістю більше 60 км на годину, вам буде дуже незручно проходити цей пішохідний перехід. Це перше. Друге, якщо взяти людей, які користуються, чи людей з обмеженими можливостями, чи навіть молодих батьків, які користуються колисками, то в даному випадку набагато зручніше переходити цей пішохідний перехід.
Ще один такий перехід є на вулиці Суворова. Надалі їх встановлюватимуть у місцях з найбільшим транспортним навантаженням та там, де є скарги на водіїв, які перевищують швидкість. Подібні засоби безпеки руху з'являться біля шкіл та лікарень.
В місті Києві знаходиться 1600 кілометрів доріг. На кожній вулиці декілька переходів. Так, знаєте, одночасно все зробити дуже короткий термін неможливо. Ми запроваджуємо нові системи, нове ноу-хау, те, що вже опробовано на Заході, і те, що комфортно для тих людей, хто і переходить через такі переходи з одного боку, з іншого боку, водії не мають можливості розганятись, ліхачити на цих вулицях. Тобто це безпека і комфорт.
А ще дороги облаштують сигнальними світлофорами та новими дорожніми знаками. Вадим Ярошенко, Андрій Ніконов, телеканал Київ.